Це мішень. Позивний у 2 Прийом. Ми розбилися. Нам терміново потрібен порятунок. А як щодо Лукаса? А як щодо мого сина? Люк, я йду. Я йду. Здається, в тумані щось є. Щось атакує світло. Вимкніть його. Вимкніть цей промінь. Воно приходить на світло. Ми знаходимося біля уламків корабля. Я думаю, що тут є ще хтось. Хвилина до посадки. Талі. Знову хто б там не був, вимкніть світло зараз. Вважаєш, що знайдеш свого хлопчика.